Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. А поруч зі мною знаходиться наш гість, це Микола Таран, український бігун-ультрамарафонець, рекордсмен України з ультрамарафонського бігу, перший українець, який двічі пробіг сімдесят три кілометри у Норвегії. Він нещодавно пробіг двісті п'ятдесят кілометрів, щоб зібрати гроші для купівлі буса на окремий п'ятдесят восьмий зенітно-ракетний батальйон. Доброго дня, пане Миколо.
Добрий день.
Ну і перше питання загальне. Де ви запозичили ідею бігу на двісті п'ятдесят кілометрів? Я знаю, що ідея була запозичена все-таки.
<laughs> Так, так, це вірно. Дуже дякую, хороше запитання. Е, Зараз поясню. Ця ідея була запозичена в і- ісландських організаторів. Щороку в Ісландії, в Рейк-, е, біля Рейк'явіку, відбувається такий суперкрутий ультрамарафон в двісті п'ятдесят кілометрів. Суть в тому, що впродовж там з понеділка по суботу е, потрібно пробігти в сумі двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто кожного дня, наприклад, понеділок є е, сум, е, потрібно пробігти тридцять шість кілометрів, вівторок сорок два, і так аж до, е, і так, щоб це в сумі, наприклад, вийшло двісті п'ятдесят кілометрів. І так як цього року я не зміг там брати участь, хоча я про це, я мрію, я мрію взагалі по-, <laughs> потрапити в Ісландію.
Ви не могли просто виїхати, оскільки воєнний стан?
Так, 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 оскільки воєнний стан в Україні, тому і я і не зміг виїхати. І я вирішив, що на, ну, в мене було таке на останньому крайньому тре-, тренуванні в, не, в п'ятницю, і я біжу і згадав, що там за два дні, чи ні, за три дні точніше, має розпочинатися цей забіг. І я вирішив, якщо я не там, значить я його, е, запозичу і перенесу це в Україні. А щоб не так просто пробігти, як зазвичай я для себе бігаю, а щоб поєднати з благодійністю, я вирішив, е, споча-, написати своїй знайомій, яка збирає, наприклад, яка збирає гроші, е, ну, бо вона сама, е, вона це ор-, організувала цей збір, а я просто вирішив їй написати, що я таким чином хочу своїм бігом долучитися до, до цієї, ну, щоб підтримати і щоб зібрати гроші.
Як давно ви почали бігати і як взагалі а, перше таке рішення, ну я маю на увазі двісті п'ятдесят кілометрів, сімдесят три кілометри, доволі така відстань на кожен пробіжить.
Так.
Тобто як ви починали? Тобто це з уроків фізкультури, скажімо, у школі, чи це було самостійне рішення?
Е, це, <laughs> це спочатку, ну, звісно, я займався, м, з-, не знаю, ну, фізкультура це була в школі, це зрозуміло. Але так як я любив, е, активний, е, спосіб життя, то я ніколи, в мене не було такого, що я зміг якось просто лежати, що в мене просто таке було з дитинства. Пізніше це вже вищий навчальний заклад, легка атлетика була чотири роки, де я був навіть фізоргом групи, я всіх ганяв. <laughs> Там. А потім це вже переросло, наприклад, в більші дистанції, тому що бігав на стадіоні три кілометри і почав, ну, від трьох ще більше бігати, потім дізна-, ну, якось дізнався. Це все само собою відбулось, наприклад, бо це мало якось відбутися.
А, до речі, ось ваші поради, скажімо, як професійного а, ультрамарафонця, людям, які, наприклад, хочуть почати бігати, ну я не маю на увазі, звісно, на такі дистанції, як там двісті п'ятдесят кілометрів, сімдесят три, Але вони хочуть поч- е, почати бігати.
Мгм.
Ось які поради можна дати цим людям, а з чого, власне, починати? Я так розумію, що з невеликих дистанцій, а потім по- поступово нарощувати.
Так. Так, все вірно, тому що лю- людина така, така <laughs> людина, що вона, е, що їй буде замало, наприклад, якщо вона розпочала з трьох кілометрів, їй вже через деякий час захоче попробувати, а наскільки я, чи я зможу більше. І так воно поступово збільшується, збільшується, але це просто треба розуміти, е, ну, мати мінімальне якесь, ну, бажання, стимул, і, бо без стимулу воно ніяк не буде, ну, принаймні такі відстані в двісті п'ятдесят кілометрів. Якщо це до десяти кілометрів, це просто підтримка свого тіла, е, і все.
Угу. Ну і, власне, е, до цієї акції я хочу повернутися, на яку, м, у рамках якої, у рамках бігу двісті п'ятдесят кілометрів ви збирали кошти на Збройні Сили України, на, а конкретно на бус для п'ятдесят восьмого зенітно-ракетного батальйону.
Мгм. Так.
А як саме ви збирали кошти? Тобто, ну, у мене в уявленні, наприклад, ви бігли двісті п'ятдесят кілометрів.
Мгм.
До речі, де ви бігали, в якому місті? У Вінниці чи, ну, тобто...
<laughs> О, якщо в мене було, наприклад, якщо я планую вже, це якщо в нас буде ще про мої плани, то, звісно, Вінниця сюди буде входити, тому що як-, що я теж тут планую бігти якусь частину свого маршруту. Бігав я це на Західній Україні, наприклад, в своєму, е, рідному селі Небилів, це Рожнятівський район. Е, я забігав у ліс, а із лісу додому вертався. Бігав Івано-Франківську і по Івано-Франківську. Бігав, е, м, від Івано-Франківська, повертав на, повертався назад. Це було різноманітні, наприклад, такі маршрути, і, але фінішував я в Чернівцях. Ну,
Тобто це загальна, я так розумію, відстань двісті п'ятдесят кілометрів, це не означає, що ви, наприклад, вийшли там з точки А і до точки Б ви бігли двісті п'ятдесят кілометрів.
та, як я би...
Тобто це етапами.
Так, це етапами, але, звісно, я би так зміг пробігти. С-, ну, я, я в себе вірю, і в мене люди вірили, я би зміг пробігти повністю двісті п'ятдесят кілометрів, але так як по ісландському плану, там, е, відповідна кількість кілометрів пропадала на, там, на якийсь день. Тому я біг з-, іменно за тим планом, і, ну, і, і в сумі це вийшло якраз двісті п'ятдесят кілометрів. А це було, ну, непросто, але, як бачите, вдалося мені це.
А ну і виникає питання, як ви, власне, збирали кошти під час бігу?
Але... Угу.
Тобто, ну я так розумію, що, напевне, ви не бігли, а в лісі там десь в, в лісі збирали у людей кошти.
<laughs> Ні, ні.
Тобто, як цей процес від, ну, взагалі відбуває, відбувався?
А зараз саме такий є, ну, якийсь актуаль-, актуальний це, ну, процес відбувається завдяки розпор-, розпоширення в соцмережах. Я пробіг, і я зразу, ну, п-, е, написав своєму знайомому, е, що я хочу таку ідею робити. Він зразу сказав, він, у нього не було лишніх запитань, він сказав, так, роби це. <laughs> І, і я зразу перш-, е, першою справою написав у Фейсбуці пост, і в Інстаграмі пост, і зразу і все це розповсюджилося, перепоширилося, і все, і так було. І там, ну, є у мене, наприклад, на моїй сторінці в Фейсбуці, е, як, ну, я як Нік Таран Таран записаний латиницею, і там всі повністю карточки, які потрібні відправляти гроші. Гроші відправля-, відправлялися не мені, а моїй знайомій, тому що вона це все організовує. А я просто сказав, що я буду бігати і все це розповсюджувати. І вс-, і кожного дня, наприклад, я, е, викладав, скільки кілометрів я пробіг, і я написав, е, будь ласка, хто хоче долучатися, нам дуже важливо, будь ласка, я, наприклад, там біжу хоч, е, там скількись кілометрів, а ви можете, наприклад, це перевести в гривні. Якщо я пробіг, наприклад, е, тридцять кілометрів там в понеділок, то і хто б, хто, хто хотів це підтримати, ну не мене, але, звісно, підтримати цю ідею, міг переслати тридцять гривень, тому що реально це дуже круто. Ну, я вважаю, що, е, це дуже хороша ідея, наприклад, е, пере-, переформатовувати кілометри в гривні. Бо навіть одна дуже хороша моя знайома, я її, до речі, ніколи не бачив, вона мене знайшла по соцмережах, саме в Інстаграмі, за, саме за цим постом, що я, е, ну, я біжу, і вона сказала, що за кожний мій кілометр вона буде відправляти по євро. І в висновку вона відправила двісті п'ятдесят євро. І це би було дуже непогано, якщо б і українці так робили, тому що я продовжую це збирати, збирати і далі. Наприклад, що хоча б за мій кілометр люди, е, переформатовували в гривню. І тому була б дуже непогана сума.
А, до речі, скільки коштів вам вдалося зібрати?
Е, Нам вдалося зібрати, я би ніколи не подумав, що, що люди зможуть навіть відправляти, але все ж таки дійсно я дуже дякую окремому українцеві. Нам вдалося зібрати п'ятнадцять тисяч гривень і двісті п'ятдесят гривень якраз завдяки, а, євро, завдяки цій знайомій, яка зараз за кордоном.
Євро.
Ну, десять тисяч гривень це зразу мій, мій друг Анатолій, він зразу відправив гр-, е, гроші, що я тільки виклав пост, а він просто сказав, що він таким чином теж хоче цю ідею підтримати. Вваж-, але враховуючи те, що він с-, зараз сам у Збройних силах України. Він ду-, дуже хороший.
Добре, як реагували люди? Вони вам писали щось в соцмережі, там слова підтримки, чи навпаки вони могли засуджувати там, ну, такий саме механізм, можливо, збору коштів?
Е, до речі, дуже,
Ну, тобто, що писали люди? Яка була їх реакція?
дуже хороше запитання, <laughs> дякую. Е, реакція була неоднозначна, тому що є як хороші, е, відгуки, так і були і непогані. Ну, хороші те, що реально мене підтримували, мене писали, що, е, м, так, е, ну, бігай далі, ми будемо тобі відправляти гроші, тому що ми в це віримо. А бувало таке, що просто писали, що, е, ну, м, е, що я всім, що я всіх обманюю. Але просто я ж кожного дня, е, ну, про це розказував.
А, до речі, а, до речі, про, про баню. Я ще маю на увазі, що в соціальні мережі ви викладали якесь відео, як ви бігали, чи хтось знімав, чи просто писали тексти? Тобто,
Е, Я писав текст, я писав великі пости, я викладав фото, наприклад, де я, де я був на, на той день, де я забігав, тому що у мене, наприклад, такий день був, що я, е, за-, е, я бігав, потім, наприклад, я забігав на радіостанцію одну, про це розказував і піш, і побіг далі.
це в рамках марафонського бігу?
Так, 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 в мене було і багато зйомок так було заодно, наприклад, там зранку я біжу тридцять кілометрів, з-, далі через п'ять хвилин у мене зйомка, і побі-, і десь потім біжу далі. І я це все якось, ну, розповсюджував.
Я так розумію, що Вінницьку, на Вінницьку радіостанцію ви теж забігли в рамках марафонського бігу?
Та, так, звісно.
Я ж кажу, що я, я стара, я тепер вже не ходжу, я тепер забігаю. І це все було повністю в соцмережах розповсюджено, але люди казали, ну не люди, одна, наприклад, дівчинка написала, що вона мені, наприклад, не вірить, що я обманюю, але, ну, не знаю, з чого вона, вона просто не могла, не могла мене в якісь там соцмережі бігові знайти, і... Але я їй написав, наприклад, я написав свій номер телефону, написав, давайте зустрінемось в Івано-Франківську, але вона після цього ніяк не захотіла, тож це її проблема. Але я подумав, значить, в неї дуже багато часу, раз що вона це, їй це цікаво, наприклад, і писати те, що я всіх обманю. Ну.
А загальний час забігу?
Загальний час мені, я коли якраз розпочинав бігати в понеділок, мені було реально цікаво, за скільки я пробіжу загальний цей час. Я пробіг за двадцять дві години сорок вісім хвилин. Ну, це реально, це я би так і зміг пробігти навіть, е, якщо би я біг е, одним, одним етапом.
А кожного дня скіль-, скільки ви бігали кілометрів в середньому?
В середньому сорок кілометрів. А от у четвер у мене було найбільше, це було сімдесят один кілометр. Це, це дуже важко, тому що коли я там раніше бігав там раз у рік сто кілометрів, я потім довго відновлювався, у мене, ну, і в мене не було, на наступний день я точно не біг. А тут я, я день перед тим, наприклад, в середу пробіг сорок кілометрів, це, це марафон, повна, ну, майже повна дистанція. І на наступний день мені потрібно було сімдесят кілометрів бігти. Було дуже важко. І, і ще після сімдесят кілометрів на наступний день мені теж треба було тридцять кілометрів бігти. Це дуже <laughs> важко було.
А, до речі, а як ви бігаєте? Ви зупинки робите? Тобто, чи, чи це починаєте бігти і скільки всю повністю відстань, чи все-таки зупиняєтесь?
Ну, тут я би сказав, що я тут не робив жодних зупинок, бо не міг собі якось дозволити. Для мене якось зробити зупинку вважається просто там, ну, ну, неприпустимо чогось. Бо в мене так у голові закладено, що головне не зупинятися, не зупинятися. Бо коли я зупиняюсь, я далі не хочу просто вже якось ноги е, важко перелаштовуються.
А які ще благодійні проекти у вас попереду? Тобто, а, я так розумію, що, е, п'ятнадцять тисяч, які ви зібрали, бігаючи двісті п'ятдесят кілометрів і двісті п'ятдесят євро, ви вже відправили хлопцям на передову?
<laughs> Так, це, цим займається моя якраз знайома, і зараз якраз потрібно нам теплий одяг, і тому я вирішив зараз робити, ну, я ще думаю, так, та, та, ні, <laughs> не мені, не мені, а для хлопців, які зараз, зараз служать.
Ну, для армії маю на увазі, да, теплий одяг? Чи вам особисто?
А і я вирішив, що я хочу ще, ще хоча б зробити такі два благодійні бігові проекти, але це вже не така велика дистанція, просто з якогось міста пробігти в якесь місто, наприклад, там з Івано-Франківська пробігти в Львів. Це один етап, а з другого, а, ну, а другий – це точно план на майбутнє, і це дуже хороший план. Я знаю, що я його рано чи пізно зроблю, це пробігти тисячу кілометрів, наприклад, з Івано-Франківська, і звідки, і в напрямку, наприклад, Києва і так далі, пробігти ці всі тисячі кілометрів. Звісно, тут буде вже більша підтримка, тут буде машина їхати, тут будуть журналісти їхати, тут вже буде розповсюджено, як має бути, тому що зараз, звісно, нам вдалося зібрати якусь частину грошей, але все рівно, ну, замало, тому що не було великої реклами. Я не знав, як це зробити.
І як це все подати. Це було просто так, зараз біжу і зараз роблю. А вже ці, наприклад, що буде ці тисячі кілометрів, а вони точно будуть, то у мене вже буде так, що я це дійсно розрекламую, щоб люди більше почули, і хто хотів, звісно, допомагав. Нам реально це дуже важливо.
А ще обрали з собою на пробіжку?
Е, <laughs> дуже по мінімуму, дуже, ну, реально, в мене ще дуже все мінімум було. Там, е, ну, вода інколи була. Вода була тільки, коли у мене було сімдесят кілометрів. Всі решта дні я бігав навіть без води. Е, ну, інколи було у мене одне яблуко, е, якась тепла курточка, е, кепка і, ну, телефон і павербенк. Ну, і інколи гроші були. Тому що якщо я міг десь забігти, а ну, сері-, ну, я міг забігати десь і купити води. Це коли було якраз сімдесят кілометрів, я просто по дорозі забіг і купив був воду, бо я з собою не взяв був. Це взагалі мінімум було всього.
Ну, ідея, до речі, доволі, доволі цікава. Ну, просто ми бачимо, наскільки люди по-різному збирають кошти, які абсолютно різні ідеї, скажімо, креативні. А якщо говорити про вашу біографію як ем, ультрамарафонця, е, в яких країнах ви бігали і на скільки кілометрів?
<laughs> У мене є, ну, в моєму списку є від двадцять один кілометр до ста офіційних. Бо двісті п'ятдесят це, це неофіційний, зрозуміло. Е, бігав в Україні, це зрозуміло, майже всюди я бігав і ще буду бігати. В Європі бігав декі-, не, ну, в декількох е, країнах, це, це навіть в декількох країнах по багато разів. Зрозуміло, що це Польща, я багато разів там бував і бігав. Там було в мене і двадцять один кілометр, і сорок два, і п'ятдесят кілометрів. Е, часто я бігав у Норвегії, я, ну, Норвегію дуже люблю. Е, у Франції бігав, е, в Чехії бігав, е, в Словаччині бігав, е, Швеції.
Тобто по різним країнам бігали?
Так, по різних країнах. Ну і добігався був до Лос-Анджелесу. До Лос-Анджелесу і до Нью-Йорка.
Ну, це мається на увазі не з, не з України ви добігли.
<laughs> Ні, я просто, в мене довгий такий шлях був, такий тернисто-біговий, щоб туди потрапити, але все ж таки я потрапив у Лос-Анджелес у дві тисячі вісімнадцятому році, я там біг сорок два кілометри, репрезентував Україну, а в Нью-Йорку тільки бігав двадцять один кілометр.
Ну, взагалі важко бігати в ось такі великі дистанції.
<laughs> Взагалі-то важко, бо зранку організм все робить так, аби ти не вийш, ти, ти не вийшов, ну, бігти. Він настільки починає стресувати. Ну, ми, день перед тим ти думаєш, все, ну, гарно все відбудеться, а зранку ти прокидаєш, то тебе нога болить, то тебе голова болить, то ще щось болить, наприклад. Дуже важко йти. І я завжди думаю, чого я кожного, кожного такого разу я думаю, що я тут роблю, чого я сюди приїхав. Тому що, ну, організм так бореться, щоб людина, наприклад, не пішла на старт. Це дуже важко. Це не тільки е, люди, людині якось важко, це і організму дуже важко до цього.
А як ви готуєтесь до таких е, марафонських забігів? Тобто це, ну, скажімо, велика відстань, там сорок кілометрів, сімдесят, а, десь там за тиждень, наприклад, на дієті, чи, чи як, чи там п'єте щось особливе?
Е, Я би зараз хотів дуже ну, слухачам сказати, що я не професійний бігун, я любитель, тому я подаю з точки зору любителя. Тому що, ну, як, якщо б я зараз професійно все це розказував, люди би позасинали, зрозуміло. А я розказую так з цікавості, щоб дійсно замотивувати людей, наприклад, що це не так.
Щоб всі, щоб всі побігли.
Так, що це, ну, це не, це не так страшно, як зразу, ну, може, здається. Є моменти такі, наприклад, важкі, але вони все рівно, це їх переборюють, тому що організм нас переборить все. Ми, українці, дуже сильні, я це бачив на змаганнях. Як я готуюсь, та зовсім просто, дієт в мене ніяких немає, я просто що їв завжди їм, стараюсь те їсти, але щось таке більше смажене, важке, я, ну, стараюсь вже не їсти, а от, ну, до... До таких великих дистанцій я вже підходжу зовсім по- по-іншому тепер. Я стараюсь там тиждень вже не виходити, наприклад, на пробіжки, більше відпочивати, більше спати, е, ну, з'їсти щось таке легке, каші починаю їсти. Та елементарні такі, такі просто, прості такі поради, які я зараз сказав, ну, це поради любителя.
Угу. І в нас, власне, час ефіру добігає кінця. Давайте нагадаємо, де ви збираєте кошти для, ну, Збройних сил України. Ну і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях український бігун-ультрамарафонець, рекордсмен України з ультрамарафонського бігу, перший українець, який двічі пробіг сімдесят три кілометри у Норвегії. І нещодавно Микола Таран, а це наш гість, пробіг двісті п'ятдесят кілометрів, щоб зібрати гроші для купівлі буса на окремий п'ятдесят восьмий зенітно-ракетний батальйон. І вдалося йому зібрати п'ятнадцять тисяч гривень, двісті п'ятдесят євро. Ось і де шукати, ну, людям, які хочуть вас підтримати, де вас шукати, де сторінка там, в яких соціальних мережах, де ви там бігаєте в соціальних мережах?
Так, е, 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 дуже дякую наперед всім. всім. Е, мене шукайте на сторінці у Фейсбуці, я записаний на латині як Нік Таран, і на цій сторінці написані всі координати, всі пости, всі, все, що потрібно, вся інформація. І знизу завжди в пості написано, що ну, номер карточки є там різні, і на ці номери карточки хто хоче, відправляє нам гроші. А нам дуже реально важлива навіть кожна гривня. І я би дуже просив, якщо хтось хоче, наприклад, скільки кілометрів я пробіг, може стільки відправляти гроші. Якщо я сьогодні, наприклад, там, ну сьогодні, до речі, сьогодні ви на центральному стадіоні у Вінниці, я буду бігти двадцять два кілометри. Це не маленька дистанція, до речі. І хто хоче, хто може, хто хоче підтримати, карточки ті самі у мене на сторінці, копіюєте і відправляєте гроші. Ну, якщо буде, ми будемо дуже вдячні, якщо ви там, наприклад, якщо я сьогодні пробіжу там двадцять два кілометри, відправите двадцять два гривні, це зовсім небагато. Тож, будь ласка, ми будемо очікувати вашу підтримку.
А о котрій годині плануєте там бігти?
Я сьогодні планую в третій годині Третій годині бігати, третій годині дня.
Я вам дякую за участь у прямому ефірі. Ну і нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був український бігун-ультрамарафонець, рекордсмен України з ультрамарафонського бігу, перший українець, який двічі пробіг сімдесят три кілометри у Норвегії. Нещодавно він пробіг двісті п'ятдесят кілометрів, щоб зібрати гроші для купівлі буса на окремий п'ятдесят восьмий зенітно-ракетний батальйон Збройних сил України. З нами був Микола Таран, наш гість. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.